Історія наша неоднозначна, як і ті, хто її творив. Історія громадянської війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого року та національно-визвольної боротьби в Україні непроста. Нам часто показують чітке розмежування на українців і росіян-москалів білих чи червоних. Наче б то не було українців червоних, чорних і білих. Насправді чіткого і постійного не було в ті часи. Зараз розглянемо життєві шляхи і їх ідейні переконання таких відомих людей, як Михайло Грушевський, Володимир Сосюра, ЮркоТютюнник, Никифор Григор'єв, Олександр Довженко та інших, які на початку революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року воювали за У Н Р в армії Петлюри, а потім перейшли на бік Червоної армії чи проти У Н Р.
ЮркоТютюнник є найбільш відомою і яскравою особою, яка воювала за У Н Р, а потім проти неї. Генерал-хорунжий армії Української Народної Республіки, один з провідників повстанського руху на Лівобережжі. З двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Член політичної ради при Генеральному військовому секретарстві Центральної Ради. Після захоплення Києва більшовиками у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розгорнув Звенигородський кіш до двадцяти тисяч повстанців. У запеклих боях розгромив озброєні збільшовичені підрозділи восьмої армії, зайняв Бірзулу і Вапнярку, роззброїв частини другого російського корпусу, кінну бригаду, розгромив у Бобринську збільшовичину восьмитисячну групу військ, Третю революційну армію Михайла Муравйова. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Тютюнника, як учасника підпільного революційного штабу Києва, заарештували гетьманці Скоропадського. У ніч проти чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час антигетьманського повстання отаман Палієнко, Андрій Вовк і ЮркоТютюнник здійняли повстання у Лук'янівській в'язниці, внаслідок якого в'язні захопили частину Києва та цим допомогли військам Директорії ввійти до міста.
Після звільнення вирушили назустріч військам Директорії. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Тютюнник помилково потрапив до штабу повстанської правобережної дивізії Української Червоної армії, де було вирішено його розстріляти. Проте після агітаційної промови підрозділ червоних, який мав розстріляти Тютюнника, перейшов до Чорноморської дивізії військ У Ен Ер. В складі армії У Ен Ер брав участь у першому зимовому поході, командував групою «Січ», командував повстанською армією в другому зимовому поході, листопад тисяча дев'ятсот двадцять першого року. В Польщі в складі інтернованих військ готувався до продовження боротьби, намагався відновити повстанську мережу, надсилав агентів у радянську Україну. Як відбувся його перехід до більшовиків? Яка була мотивація? В ході спецоперації Че Ка «Синдикат чотири», коли від імені фіктивної Вищої військової ради Тютюнника виманили в Україну, закликавши очолити революційне повстання, його заарештували органи Ге Пе У. Тривалий час він відмовлявся від співпраці з радянськими органами. Але тоді чекісти влаштували йому побачення в камері з дружиною і малою донькою з ультиматумом: або покаянний лист, або всім смерть. п'ятнадцятого серпня Тютюнник оприлюднює звернення до всіх українських вояків, перебуваючих на еміграції. Для широкого загалу повідомили, що він перейшов на бік радянської влади добровільно. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році співпрацював з Ге Пе У. Допомагав створювати повстанські групи для підривної діяльності проти Польщі. Знявся у радянському художньому фільмі «Тютюнник», де зіграв сам себе. Подальша доля. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому заарештований, звинувачений в пропаганді українського фашизму та приховуванні контрреволюційного елементу. Розстріляний у тисяча дев'ятсот тридцятому році.